Задану функцію f від x дорівнює x помножити на 5 відняти x, f' від x її похідна, обчисліть значення виразу f від мінус 2 помножити на f' від 4. Ну, давайте перше, що зробимо, це функцію перепишемо в наступному вигляді. F від x дорівнює, розкриємо дужки, x множимо на 5, 5х, х множимо на мінус х, мінус х квадрат. Давайте по черзі знаходимо f від мінус 2. Тобто замість х, дивіться, що у нас стало мінус двійка. Замість х у функцію ми підставляємо мінус 2. 5 множимо на мінус 2, відняти мінус 2 у квадраті. 5 множимо на мінус 2, мінус 10, відняти мінус 2 у квадраті, це буде 4. Отже, мінус 10 мінус 4, мінус 14. Далі нам потрібно значення знайти похідної в точці х дорівнює 4. Знаходимо похідну f' від x. І дивимось на цю функцію, яку ми переписали. П'ятірку залишаємо, похідна для х 1, 5 помножити на 1, відняти. Х квадрат, похідна для х квадрат, двічку виносимо наперед, показник зменшуємо на 1, 2 відняти 1 буде 1. Отже, отримали 5 відняти 2х. Підставляємо тепер четвірку. F' від 4. Так, 5 відняти 2 помножити на 4. 5 відняти 4 на 2 – 8. 5 відняти 8 – мінус 3. Нам потрібно помножити. Отже, f від мінус 2 помножити на f' від 4. F від мінус 2 мінус 14 помножити на f' від 4. Знайшли це мінус 3. Мінус на мінус при множенні дасть плюс. 14 на 3, 10 на 3 – 30, 4 на 3 – 12, 30 і 12 – 42. Отже, відповідь 42.